Hello, всім привіт! Сьогодні в нас суботній шопінг в магазині залишків нерозібраних Амазона. Все по 3 гривні, коротше. Заходь. Не знаю, що понабирали. Коротше, отака штука. Написано: набор для того, щоб заклеювати колеса драні. Коштує 2,83. Пафосно. Ось такий наборчик за 3 фунти. Так одні плоскогубці цього вартують. Так що тепер ми до поляків не їздимо. Ми тепер заклеюємо, самі заклеюємо собі колеса. 3 фунта, вообще бомба. Це в копілку. Так, далі, якусь взяли фігню, так і не розібрали, що це. Написано якесь світло. І так як син сказав, що я блогер, мені потрібне світло професійне, так що зараз щось за 4 фунти 17 копійок. Що це в нас? Ох, вони його запакували. Так, і що це? Дивись, це такі дві лямпи. Ти питав мене, де в мене. Ти глянь, який штатив! Та ти що, бомба! 4 фунти, два штатива. Та ти що? Ні, ну ми сьогодні гарно зайшли в магазин. І ось така лямпа. О, тепер мама нам не скаже, що в неї немає лямпи. Ми її тут будемо робити собі манікюра з професійним світлом. Тиш! Бомба! 4 фунти. Так, не, нормально, нормально. Так. Так, далі в нас якась О, от і наша кохана прийшла, яка нас на це спокусила на все це діло. Диви, який набор. 5 метрів LED-лента з регулятором. З якимись фігнями. На що воно, не знаю, але кудись приліпимо, да? В сад. Зробимо в огороді LED підсвітку.
Підсвітку. Давай зробимо.
Правда, потім приїде Вероніка, відіжме, скаже, що їй треба таке в общагу. Диви, клас. А там були ще? Коротше, були дві, ми забрали. Це ще для вулиці, дивися, з цим, з ізоляцією.
Давай я швиденько піду подивлюсь, може, ще є.
Ні, все, сідай в машину. Сідай в машину, нікуди не ходи.
Бач, який там.
Так, це.
У вас тут розпаковка?
Да, так, це теж діло гарне піде. Скільки воно коштує? 3,33. Блін, на Аліекспресі в два рази дорожче. Так, а це що? Це наколінники.
Ну, наколінники зрозуміло, що це таке, розпаковувати не будемо.
Ще одна клавіатура.
Безпроводна. Це підключимо к телевізору.
О Боже, куди ми ще її підключимо? Вже дві на шафі вже лежить.
2 фунти. 2 фунти. 2 фунти 13 копійок. Ти що, ти диви. На шафі нічого не лежить. Це все потрібно.
Все потрібно. Як я щось купляю, так не те саме.
Диви яка. Так я за 2 фунти купив.
То і я купляю за 2 фунти іноді.
О, клава за 2 фунти. Подивись. Будемо ці вообще сидіти на дивані.
На телевізор.
На телевізорі.
Будемо сидіти на телевізор.
Буде сидіти на телевізорі.
Та залишиш ж людям показувати.
Все, ну короче.
Все?
Рекомендую. Просто 5 плюсів. Как там? Траст на этом. Рейтинг. Заходьте, купуйте. Погнали додому.